Шоловей, Андрійчук.
За.
20 за.
20 за. Рішення прийнято. Розроблення технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Городоцької міської ради з метою передачі їх у приватну власність. Члени профільної комісії розглядали, підтримали запропонований проект рішення.
Аналогічно.
Є необхідність надавати слово Косінському Артуру Валерійовичу.
Це аналогічне питання, тільки ми надаємо дозвіл на розробку. В попередньому варіанті вже надавали у власність. 13 ділянок.
Бажаючі виступити? Прошу визначитись щодо підтримки проекту рішення з цього питання як рішення Ради. Прошу голосувати.
Вербановська, Воротний, Райтаровський, Романова, Садовська, Семенчук, Субків, Солярик відсутній, Федотова, Цвях відсутній, Чепко, Шоловей, Андрійчук.
За. 21 за. Рішення прийнято. Ситуації запропонований проект рішення підтримали. Є необхідність надавати слово Косінському Артуру Валерійовичу.
7 змін та 3 скасування рішень сесії.
Прошу визначитись щодо підтримки проекту рішення з цього питання як рішення.
Кушнір, Легкий, Матвійцев, Парамей, Славутська, Кукліч, Райтаровський, Цвях, відсутній, Чепко, Шоловей.
Звернення окремих громадян щодо погодження меж земельних ділянок з суміжними землекористуваннями практично на кожній сесії. Члени профільної комісії розглянули усі звернення, підтримали запропонований проект рішення. Є необхідність доповідати Косінському Артуру Валерійовичу?
Немає.
Запитання? 21 за. Рішення прийнято. Об'єктів передачі комісії розглянули проект рішення.
Турною підстанцією, точніше дві земельні ділянки, одна в селі Скіпче, друга в селі Радковиця. Звернулися РМ з дозволом, надаємо дозвіл на розроблену документацію. В подальшому будуть звертатися, щоб передати в оренду під відповідні відсотки на відповідний термін.
Так, є.
Семенчук, Субків, Солярик відсутній, Федотова. Цвях відсутній,
Акціонерному товариству Хмельницькобленерго проектів землеустрою для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель. Прошу визначитись щодо підтримки проекту рішення з цього питання як рішення Ради. Прошу голосувати.
Бех, Битий, Бігняк, Вербановська, Легкий, Матвійцев, Парамей, Славутська, Кукліч, Райтаровський, Романова, Садовська, Семенчук, Субків, Солярик відсутній, Федотова, Цвях відсутній, Чепко, Шоловей.
До зв'язку енергетики, оборони та іншого призначення землі житлової та громадської забудови для будівництва та обслуговування забудови з метою реєстрації права комунальної власності Городоцької міської об'єднаної територіальної громади в особі Городоцької міської ради. Члени профільної комісії розглянули питання, пропонований проект рішення. Є необхідність надавати слово Косінському Артуру Валерійовичу.
Запитання, виступи? Прошу голосувати.
Бех, Гріх за, Кишко відсутній, Козяр, Кордас відсутня, Краснолуцький, Кушнір,
За.
За.
Легкий, Матвійцев, Романова, Садовська, Семенчук, Собків, Соляр.
Всі підтримали запропонований проект рішення. Є необхідність надавати слово Косінському Артуру Валерійовичу?
Немає.
Об'єкт магазин, розірвати договір земельного сервітуту і укласти договір оренди, що він хоче зробити в наступному питанні. Ну, напевно, з подальшим.
Немає. Прошу визначитись щодо підтримки проекту рішення з цього питання як рішення Ради. Прошу голосувати.
Бех, Битий, Бігняк, Вербановська, Воротний, Гріх за, Кишко відсутній, Козяр, Кордас відсутня, Краснолуцький, Куштаровський, Романова, Садовська, Семенчук, Собків, Солярик відсутні, Федотова.
Договору оренди землі з Мерло Олександром Володимировичем на земельну ділянку в місті Городок по вулиці Червоної Калини, 19Г, колишня Чкалова, за кадастровим відповідним номером. Члени профільної комісії розглянули, підтримали проект рішення. Є необхідність доповідати Косінському Артуру Валерійовичу з цього питання? Запитання, можливо, виступи? Прошу визначитись щодо підтримки проекту рішення з цього питання як рішення Ради. Прошу голосувати.
Бех, Битий, Бігняк, Вербановська, Воротний, Гріх за, Кишко відсутній, Козяр, Кордас відсутня, Краснолуцький, Кушнір, Легкий, Матвійцев, Парамей, Плавуцька, Кукліч, Райтаровський, Семенчук, Собків, Солярик відсутній, Федотова, Цвяк відсутній, Чепко, Шоловей, Андрійчук.
За.
За.
21 за.
21 за. Рішення прийнято. Про відмову у продовженні договору оренди землі приватному підприємству імені Ткачука. Члени профільної комісії підтримали запропонований проект рішення. Є необхідність доповідати Косінському Артуру Валерійовичу?
А ну скажіть, Валерій Валерійович.
По суті, да, по суті питання.
Ні, бо там вони ж кінчається то підприємство, в принципі, воно ніби так.
Землі, приватне підприємство імені Ткачука Григорія Івановича звернулось із заявою до міської ради, щоб продовжити договір оренди земельної ділянки. Це є ставок в селі Кремінна. Договір оренди у них вже закінчився. Ми їм відмовляємо відразу з трьох причин по великому рахунку. Перше, що дана земельна ділянка вже передана в оренду іншій фізичній особі. Друга причина – споруда, яка у власності цієї фізичної особи, якій передали. І третій момент – це той, що навіть якби не було передано іншому і не було власника, ми напряму в оренду не можемо передавати. В них сама заява вільна земельна ділянка, це тут процедура електронних торгів. Тобто відразу з трьох причин ми відмовляємо ПП імені Ткачука.
Ну, вони де спали? Ми же Сергію ж передали став. Ну то які питання?
Ще запитання?
Немає.
Вступи.
Прошу визначитись щодо підтримки проекту рішення Ради. Прошу голосувати.
Козяр. Кордас відсутня. Краснолуцький. Кушнір.
За.
Легкий. Матвєйцев. Парамей. Плавуцька. Пухліч. Райтаровський. Романова. Садовська. Семенчук, Собків, Солярик відсутні. Федотова. Цвяк відсутній. Чепко.
Рішення прийняте. Про затвердження ГЕПСі зі зміною виду цільового призначення в межах категорії землі житлової та громадської забудови із виду 0205 для будь розглядали, підтримали запропонований проект рішення. Є необхідність надавати слово для інформації Косінському Артуру Валерійовичу.
Немає.
Запитання, виступи.
Немає.
Райтаровський. Романова. Садовська. Семенчук, Собків, Солярик відсутні. Федотова. Цвяк відсутній. Чепко. Шоловей. Андрійчук.
За.
21 за.
21 за. Рішення прийняте. Про звернення Панцюка Миколи Михайловича щодо внесення змін до договору оренди землі від 10.05.2007 року. Необхідність надавати слово Косінському рішення з цього питання як рішення Ради. Прошу голосувати.
Бех. Битий. Бігняк. Вербановська.
За.
Воротний.
21 за.
20 можливо. Бажаючі виступити? Немає. У реєстрі земель за відповідним номером 31.10.2005 року на земельні ділянки в місті Городок по вулиці Заводська площа, вулиця Саксаганського, Городоцької міської ради Хмельницького району Хмельницької області із відповідним кадастровими номерами. Члени профільної комісії підтримали запропонований проект рішення. Є необхідність надавати слово для інформації Косінському Артуру Валерійовичу, але я знаю, що ці питання розглядалися всіма практично комісіями. Є ще запитання?
Є.
В двох словах.
Неля Вячеславівна, ми розглядали на своїй бюджетній комісії, хоча воно не відноситься, але воно дотичне до бюджетної комісії, тому що це є одне із джерел наповнення нашого бюджету, нашої громади.
Зараз по порядку.
Тому, якщо земельна комісія з інформуюча говорила про 7%, ми запропонували 12%, тому що, враховуючи ті всі моменти, отак бюджетна комісія
Розрахунки і певні хує їм шанс повернутися до розгляду питання своєї участі в економічному розвитку нашої громади. У них буде більш дієвіші кроки щодо не дуже велику територію. От, будемо сподіватися, що конструктив від них надійде. Ми завжди зможемо.
погодитися на всіма.
Ми ще один можемо ставлення до нашої економіки громади з їхнього боку, чого рішення повинні відповідати за заведення сюди виробництв, тим більше, що є пропозиції, до нас надходять, але чомусь не знаходять підтримки у власників.
От саме з розмір'ям якийсь дохід у наш бюджет. Ні, громада втрачає, не
Далі ми не отримаємо.
ну, конструктив може бути різний.
Бути лояльними до
Це ж не йде мова, да, не йде мова про те, що вони розвитку виробничих потужностей, так?
Але вони сплачують гроші.
От, ми будемо сподіватися, що з їхнього боку або з нашої підказки будуть якісь кроки все-таки зроблені для того, щоб... Да,
Службою ми повинні і звертаємося в суд, щоб
Не весь, але
я наскільки знаю, що у них постійно є борг.
ну, дивіться, у них некоректні сплати повернутися дуже так серйозно знову ж таки до цього питання.
Постійно є борг.
І зараз фінансисти спільно з податковою обраховують всі їх ще й до того всього, що реально ось.
Подачі <laughs> і за вашим кропітким супроводом. Тому Олександр Володимирович трішки, можливо, погорячився з авансами наперед, але дякую.
Так, добре, Артур Валерійович, все.
Так.
Далі у нас депутатські запити до нас не надходили. От, в різному, якщо є, будь ласка, потреба, да, хто, Назар Валерійович, будь ласка.
У зв'язку з тим, що останнім часом військові дії активізувалися в Україні, ми бачимо, що у нас є загиблі з міста. На жаль, не всі родини є фінансово забезпечені так, як би хотілося. Я би хотів запропонувати, щоб міська рада, як це робиться в інших містах багатьох, за свої кошти встановлювала однотипні пам'ятники, гарні, можливо, не кожна родина може собі це дозволити, щоб ми з нашого міського бюджету виділяли кошти на встановлення пам'ятних знаків на кладовищі.
Дякую, Назар Валерійович. Я хочу підкреслити, що абсолютно всі витрати, які несе родина в зв'язку з похованням загиблих, бере на себе міська рада, щоб ви це розуміли, тому що причетні до цих видатків. На рахунок однотипних, я не знаю, наскільки погодяться батьки. Рідні, да. Ми запропонуємо. Ми запропонуємо. Можливо,
І у великих містах в Україні це також поширена практика для Алеї Слави, це поширена практика на військових кладовищах. Та ж сама поширена країна військовій галузі США, так само за таким же типом діє.
Назар Валерійович, ну, повірте, в цій ситуації ми наполягати це, да, будемо запропонувати.
Я з вами, я думаю, наше завдання просто їм запропонувати, а далі на їхній розгляд.
І розробити сам пам'ятник, щоб однотипний дизайн пам'ятника.
Так. Розробити. Так, і запропонувати, а далі, ну, на їхній розгляд. Закупити зараз майстри.
От хотілося б мати інформацію дійсно, і хтось з наших депутатів поки.
Ну, бо це по аналогії з Верховною Радою.
20-ї сесія оголошується закритою.
Приватні.
Ще України ані воля, ще нам, українці, усміхнеться доля. Згинуть наші ворожі, як роса на сонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем.